Кубок області за версією Шотокан карате до СКІ Україна проводиться вже дванадцятий рік поспіль. Спортсмени з нетерпінням чекають цього старту. Серед них є майстри спорту, переможці європейських та світових змагань. Організатори кубка впевнені, що спорт необхідний для юнаків та дівчат у цьому віці.
Думаю, що все ж таки діти дуже задоволені з приводу цих змагань, тому що все ж таки треба розвивати спорт. Спорт розвиває мужність, цілеспрямованість, ну, а також волю до перемоги. І це головне.
Глядачі, а це переважно батьки спортсменів, побачили багато видовищних поєдинків, як серед зовсім маленьких, так і досвідчених спортсменів, які змагались в ката, тобто в вправах, і куміте безпосередньо в боях, в яких вони проявили характер і волю до перемоги.
Для мене змагання – це насолода. І я займаюся карате, щоб не ходити, не курити, не пити, щоб, щоб займатися здоровим способом життя.
Найбільш видовищними були виступи у формальних вправах ката, а також куміте майстрів спорту Віталія Ренькаса, Володимира Шелеста, Євгена Торяніка, які вже перемагали в міжнародних змаганнях.
Найбільш пам'ятні змагання – це такі, як я коли був в Греції у дві тисячі дев'ятому році на чемпіонаті світу.
Для мене заняття карате дуже багато дало. Воно дало мені закалку, я е, більш мужніший став, у мене більш твердіший характер став.
В майбутньому мрію стати тренером з карате.
Соревнования проводятся для того, чтобы выявить лучших участников, и лучшие будут выступать в декабре месяце в Киеве на Кубке Украины.